Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні я подивилася і знайшла коло троянди, ось бачите, з кореня шиповник росте. Вирішила його розкопати до самого корня, подивитися, де він. Глибоко ось корінь бачу. І треба його вирізати, він ще глибше. Дуже глибоко. Розкопуємо гарно, щоб подивитися, де він. Ось знайшла. І вирізаємо від самий корінь. Це шиповник. Бачите, навіть листя відрізняються. Ці червоні, а ці білі. Сьогодні ось почистила, в мене тут така доріжка є з хвойними туї посаджені, і я почистила, вже поприбирала у них ось так. Поставили вже ось дуги на полуницю, щоб була рання. Ось хвойники. Буду дивитися ось там всередині, дивитися, чи є такі коричневі листочки, і буду обривати. Почистю. Все. Хвойники треба чистити. Я ще не чистила. Вже, мабуть, люди почистили, а я ще ні. Вже обробляла, але ще треба чистити. Ось тут подивлюся, чи є. Да, бачите, скільки є, дочистити. Ось так. Відкривати, ось бачите, багато таких сухих листочків. Це ніякі не болячки, просто воно відмирає і наростає потім здорова хвоя. Почистю усе. Подивлюся, бачите, тут вона ось здорова, гарна, така чистенька. От. А потім в мене ось є добриво для хвойних. Зараз покажу. Ось агриколь, добриво для хвойних рослин. Потім попідсипаю кругом туєк своїх.
Добриво. Азотне трошки вкинула, кальцієву селітру. А це ще ось я повкину під кожну туйку свою. І буде гарно. Тут вже почистила чистенько. Тут ще дочищу. І така в мене дорожка з туй. Ще почистила свою клумбу з плетистими трояндами. Ось так чистенько вже підняла їх ось на шпалеру. От. Почистила клумбу і ось підняла на шпалеру свою плетисту білу троянду. А зараз ще треба подивитися і пообривати оці сліпі пагони, де є на трояндах сліпі пагони, пообриваю. Тому що воно все одно ж тут не буде нічого. Бачите, ось зовсім сліпий теж ось. Бачите, сліпий. Я їх обриваю. Просто обриваю. Це від того, що перепад температури був. І вони ось такі. Пусті зовсім. Ось серединкою. Ці будуть рости і цвісти. І так подивлюся на всіх своїх трояндах. Де ось подивлюся, у мене троянда Chandos Beauty, чайно-гібридна, красива. Ну, теж всі пусті. Ось немає зовсім серединки, бачите? Обривати. Ось теж пообриваю. Ось теж. Щоб не тягнули з рози теж для свого росту всі мікроелементи, добриво. Лучше пообривати. Можна, звісно, і пізніше потім обрізати, але я обриваю, може вона ще пустить такі собі ще бруньочки. І буде рости, цвісти. Ну, а так, що воно тільки наростає і тягне соки. Може, і хватить із цих щось є. Ну і так подивлюся ще, може, десь на своїх. Ну, ось бачу теж.
Пусто. Пусто, пусто. Та не буде густо, як кажуть. З Леонардо да Вінчі теж бачу пуста. Така. Ось теж, бачите. Так хожу по клумбах, обриваю. Не знаю, як хто робить, але я обриваю. Я не бачу смисла в тому, щоб її оставляти, щоб вона наростала. Можна тоді, звісно, теж обрізати. Але я так ось провіряю, дивіться. Ось так. Це в мене Мона Ліза. Тут теж ось ціла куча бруньок. Аж три штуки. Три штуки. Ось, ну, середню цю вирву пусту. Ці дві не знаю. Подивлюся, яка буде лучше рости, тоді одну оставлю, а другу вирву. Виломаю. Бачите, ось по дві. Ось цю вирву. Тут так густо, так багато. Цілий кущ якийсь зверху. Тут треба проріджувати, виривати теж. Ось теж зовсім пуста. Пообривала. Почистила свою троянду, пообрізала. Це плетиста біла. От назву не знаю. Я вже казала, що назви немає. Цвіте один раз. Це стільки нарізала. Пообрізала вже з листям, але все одно ось в тачці теж нарізала. І такі цілі гілки понарізала, товстеленні вирізала. Але хватає, там ще багато було в неї теж. Ось тут зараз покажу. Це в мене джаз плетиста. Ось так гарно наросла. Подивіться, які вже пагони великі повиростали. Такі гарні. Вона ще в мене пригнута, хочу, щоб вона дала бокові такі пагони високі, великі, і вони зацвітуть гарно. А тоді ось підв'яжу ось сюди решотку, сюди, на цю сіточку, і тоді вона буде. Це джаз. Ще стоїть отака в мене, лежить вона, скажімо така.
Це в мене ельф. Ельф, ну теж бачу, що є пусті пагони ось на моєму ельфові. Теж пообриваю. І ось тут. Бачите? Теж пусті. Теж пообриваю. Будуть рости ті, що є. Щось тут, мені кажеться, що вона тут дуже багато померзла. Примерзали. Ось багато пустих. Тут ось нормальне. Теж лежить, якась трохи вона не така густа, як джаз. Не така густа, часто густіша. Осінню посадила, точніше пересадила жимолость свою. Ось сюди десь в уголочок городу. Ми ще навіть нічого не садимо, ще нічого не робили на городі, ще рано. Ми з півночі, тут у нас ще холодно. Ось три кущі. Зараз подивимося, чи хоч є тут якісь квіти на них. Чи буде тут на них щось. Ось три кущики. Так, подивимося. Ну, квіточки. Так, я бачу, що є небагато, так. Квіточки такі ось маленькі. Бачу, є. Може, вона ще буде цвісти. <clears throat> Так, ось ще один кущик подивимося. Невеличкий, їм 2 роки. Ну да, бачу, що буде цвісти теж. І той теж кущик буде цвісти. Надіюсь, що тут хоч попробую, бо ще не пробували. Якось не цвіло, якщо цвіло, то щось і не було нічого. Може, десь, не знаю, де ті ягоди ділися, поклювали, може. 2 дні пролетіло на дачі. Хотілося і те зробити, і те зробити. Ну, ось ще трошки почистила дерево, окрасила. Так от. Почистила, от таке якесь воно хворе.
І те зробити, і те зробити. А вже і вихідні закінчуються. Ось пересадила ще гортензію. Це Анабель у мене. Деревовидна. Деревовидна гортензія Анабель. Пересадила от сюди. Тут у мене був білий ведмідь. Посаджена, вона не вижила, з зими не вийшла. Перший раз таке, от якось в мене ніколи такого не було, щоб гортензії, ну, не вийшли з зими, померзли чи пропали, не знаю. Але цього року у мене кілька гортензій пропало. От посадила деревовидну цю Анабель. Була білий медвідь. Такими гарними шапками великими вона цвіте. Мені дуже подобається білий медвідь. Ось у мене тут є ще фантом. Так, фантом теж обрізала сухі гілочки. Тобто якось кожну гортензію побило чи морозом, чи було обледеніння, та воно все в льодові було і пропало. Ось такі гарненькі барбариси. Це синій, це червоний, оранж. Це Black Orange, чи якось так. Такий гарний барбарис. Листя таке червоне. Зараз не таке сильно червоне, а потім пізніше воно буде дуже таке ярке, оранжеве, красиве листя. Ось гейхера у мене ще не пересаджена. Бачите, як попіднімалися коріння високо ось. І пересадити, і заглибнути. Заглибити коріння, може їх розділити. Бо вже, мабуть, на одному місці там 3 роки треба пересаджувати. Ну, може, ще сьогодні пересаджу, може і ні, не встигну. Ну, вже, бачите, ось як. Коріння всі зверху. Медуниця моя цвіте красиво. Треба пересадити. Не тільки робота на дачі у нас, а ще й і треба відпочивати. Сьогодні ми жаримо шашлик. І для цього є повід. Сьогодні день народження у нашого папи. Жаримо шашличок.
Мама, у меня тут процесс.
Процес, процес. Не спорю. О, яка красота! А як буде смачно. Будемо сьогодні смакувати шашличок. І крильця теж. Ось так. Не тільки треба працювати, треба ще і відпочивати. Це теж саме головне. На то вона і дача для відпочинку теж. Красота. Які рум'яні вже гарні.
А вон больше.
Шашличок уже на підході. Готовий. Крильця теж. Скоро. Ой, який апетитний, який апетитний. Будемо папу вітати з днем народження.